Полтавщини занурюється у глибини минулого. Вчора у Кременчуці відбувся захист робіт, надісланих на перший обласний етап конкурсу «Україна в Європі, Європа в Україні. Очима молоді». Як зазначають організатори, основною метою конкурсу є поглиблення знань молоді про Європу, формування європейського світогляду, більш глибоке усвідомлення європейської ідентичності України. Перший тур конкурсу охопив 12 областей України, до яких вперше приєдналась Полтавщина. Про думки та напрацювання кременчуцької європейської молоді дивіться з наступного матеріалу. Майже 40 учасників та близько 20 напрацювань талановитої молоді з навчальних закладів Кременчука, Лубен та селища Піщани зібрав перший тур конкурсу робіт «Україна в Європі, Європа в Україні. Очима молоді». Розмірковувало юне покоління над спорідненістю нашої держави з Європою крізь призму історії.
Було три головні тематики конкурсу: це культурні зв'язки, економічні зв'язки та діяльність історичних постатей. Причому можна було пов'язати як діяльність закордонних постатей у нас в Україні, так і навпаки.
Роботи учасників були представлені у двох категоріях – творчі та дослідницькі. Останніх у загальній кількості була більшість – 17 з 20. І вони більше сподобались членам журі, вразивши їх глибиною учнівських досліджень.
Із Лубен цікаві роботи були. Вони справді якби душевні, вони прив'язані з одного боку до Лубенщини, і з іншого боку і несуть якісь європейські цінності. Да? Тобто, наприклад, да, там, ми не всі пам'ятаємо, що Ярема Вишневецький мав маєток в Лубнах, так? І що тут був один із таких от осередків в 17 столітті, власне, польської культури.
У рамках презентації творчих та дослідницьких напрацювань учасники конкурсу свої роботи представляли у дещо непритаманній для конкурсу манері, зокрема, описуючи роботу 10 словами.
Тема моєї роботи – це Борис Ілліч Олійник, це наш полтавчанин, письменник та громадський діяч. Мої 10 слів – це менше читайте любовних романів, більше цікавтеся письменницькою діяльністю рідного народу.
Моя робота про Карла Івановича Бера – це творець декоративного садівництва в Кременчуці. А мої 10 слів – це Карл Бер, кременчуцький садівник, відомий на всю Європу, живший в 19-20 столітті.
Окрім такої презентації, уяву про роботу можна було отримати й за допомогою двох запитань. Ми ж обмежені не були, тож розпитували більше. Так, побачивши знайоме обличчя юного колекціонера та краєзнавця, ми не оминули нагоди запитати, де ж зв'язок між Європою і кременчуцькими світлинами та листівками.
Кременчуцькі листівки друкувались в основному в Європі, тому що це був величезний торговий, промисловий порт України і Російської імперії. Тому я вирішив сьогодні розказати не лише про кременчуцьку листівку, а й про мистецтво фотографії в Кременчуці. Тому що в Європі фотографія з'явилася всередині 19 століття, це в 1840 році, а в Кременчуці вже через 20 років було одне з перших фотоательє на Україні.
Вище окреслені знання та загалом робота, яку Василь проводив 1,5 роки, принесла хлопцю друге місце в конкурсі. А от перше місце серед школярів посіла дівчина із Лубен, яка намагалась привернути увагу до музеїв.
Моя робота про те, що музеї – це духовні острови, і потрібно їх відкривати. І так, як казав Василь Симоненко, в океані рідного народу відкривай духовні береги. Це тобто відкривати духовні береги саме у свого народу. Я проводила ці зустрічі з певними працівниками музею, продемонструвала їм фото, відеоматеріали. І я думаю, що було найскладнішим це довести моїм одноліткам, що це справді важливо.
Окрім Валентини, перше місце у конкурсі в категорії «Студенти» посів Андрій Орлянський. Загалом у конкурсі було два перших місця, два других та три третіх. У підсумку, окрім приємних подарунків, визнання та власного усвідомлення європейськості рідного краю, переможці та учасники конкурсу отримають.
Переможцем стала робота із Лубен. Ця робота нагородиться поїздкою до міста Чернівці на участь у другому етапі всеукраїнського конкурсу. За результатами цього конкурсу буде видана збірочка цих пошукових робіт. Ну, отримають люди цінні подарунки.
У підсумку можна зазначити, що в очах молоді дійсно Україна є в Європі, а Європа в Україні. І це поєднання має історичне та культурне підґрунтя, яке віднайшла полтавська європейська молодь. Чи стане робота про наш край переможницею всеукраїнського етапу конкурсу, покаже час, та організатори вже задоволені, адже мету пробудити в дітях цікавість до історії досягнуто.